Як живуть відомі політики? Частина перша. Юлія Тимошенко орендує житло в Конча-Заспі у своєї племінниці. Тут є двоповерховий будинок на майже 600 квадратів, сад, альтанка та власний вихід до води. У 2014 році перший поверх будинку з дорогими меблями та картинами на стінах політикиня показала активістам. Неподалік розташований і маєток Петра Порошенка. Тут є триповерховий будинок, схожий на Білий дім, два менших будинки, лазня, причал і каплиця. Через високий паркан розгледіти з дороги помешкання важко, але у 2015 році журналісту та нардепу Ігорю Луценку вдалося зафільмувати його з повітря. А от Арсеній Яценюк мешкає у Нових Петрівцях, неподалік Межигір'я, де понад 20 років тому купував землю по $300 за сотку. Тут за високим цегляним парканом двоповерховий особняк площею понад 300 квадратів, гостьовий будинок, а також басейн, гараж та приміщення для охорони.